Привіт, народ! Цього тижня нарешті вийшов STALKER 2. Поговоримо про те, що кажуть гравці, про нові патчі та багато чого ще. Крім Сталкера є й інші ігри, хоча в це слабко віриться, тому пройдемось по Game Awards, а також пробіжимося по деталях новинок та інших подіях в ігроіндустрії, які творились на днях. Як звичайно, з вас лайкос і який-небудь актив, і окремо запрошую підписатися на канал і, можливо, вас зацікавлять наші соцмережі у описі. За можливості можете стати спонсором каналу чи підписатися на Patreon. І давайте розбиратися. У The Game Awards дещо оновились правила. Якщо коротко, тепер вийти на премію може не тільки гра, а й великі доповнення, оновлення, нові сезони, ремастери і ремейки. Тобто в теорії якесь дуже гарне DLC може стати грою року. І, звісно, так і сталося. Номінацію на звання гри року отримало, крім усього іншого, доповнення на Elden Ring Shadow of the Erdtree. Серед геймерів це, як і очікувалося, викликало цілу хвилю хейту і нерозуміння. Звання як ніяк називається «Гра року», а ось доповнення хоч і круте, але повноцінною грою назвати ніяк не можна. Також гравці обурилися тому факту, що 90% голосів залежать від обраного журі, а ось публічне голосування становить лише 10%. У будь-якому разі гравці визнають, що список слабкий, крім Shadow of the Erdtree на звання гри року претендують Black Myth Wukong, Astro Bot, Balatro, Final Fantasy VII Rebirth і Metaphor ReFantazio. Зате в номінації найбільш очікуваних ігор 25-го року все набагато цікавіше. Там, крім, звісно, GTA 6, є, наприклад, Death Stranding 2. Загалом на Game Awards буде 29 номінацій, переможців оголосять 12 грудня. Ви ж помітили, що до списку претендентів на гру року потрапила карткова гра Balatro. Ну, попала й попала, що з цього? Проблема в тому, що журналіст Лоренцо Манкозу з італійського порталу Multiplayer заявив, що номінація була, цитата, «жалюгідною», оскільки розробник гри особисто звернувся до журі з проханням. Мовляв, ну номінуйте, що ви це йво? Ця ситуація розділила думки гравців. Одні вважають, що такі дії підривають довіру до премії, інші стверджують, що розробник має право просувати свій проект, адже остаточне рішення завжди залишається за журі. Але якщо хочеться прорекламувати свою гру не за допомогою прохань до журі, а по-справжньому, є, наприклад, Gamescom 2025. Так, давайте подивимося, скільки це коштуватиме. Трейлер на 30 секунд обійдеться в 140 тисяч євро, хоча цього року це б обійшлося лише 115. За 60 секунд уже всі 205, що на 40 більше, ніж на минулому Gamescom. Ну а якщо Хочеться прям шиканути і показати відос на 3 хвилини, плати 465 тисяч. Власне, зростання цін зумовлене великою популярністю Gamescom. Тим часом грою року за версією Golden Joystick Awards стала Black Myth Wukong, причому гра перемогла ще й в іншій категорії – найкращий візуальний дизайн, а тут ми абсолютно не здивовані. GTA 6 перемогла на церемонії у номінації найочікуванішої гри наступного року, однак цікаво інше. Під час отримання нагороди співробітник Rockstar Games Девід Менлі натякнув на те, що незабаром нас чекає більше новин. Як варіант, Rockstar випустять новий трейлер, а там, дивись, відкриються і попередні замовлення. HyperX черговий раз влаштовує справжнє свято для геймерів. На цей раз на Чорну п'ятницю. З 25 листопада по 2 грудня на вас чекають шалені знижки до 40% на топові девайси. Головні зірки акції – ігрові гарнітури HyperX Cloud 3, оновлений дизайн, яскравий звук і чіткий мікрофон для бездоганного спілкування. Лише на тиждень Чорної п'ятниці ціна 2999 гривень за дротову і 4999 гривень за бездротову. Мікрофон HyperX Quadcast, який стане ключем до ідеального звучання ваших стрімів, подкастів і звичайного спілкування з друзями. Та, звісно, HyperX Pulsefire Haste 2. Легкі, надшвидкі та неймовірно чіткі миші, які доступні як з, так і без дроту. Але головне не ціна, а й колосальна надійність девайсів від HyperX. Чорна п'ятниця від HyperX – це шанс оновити свої девайси за смішні гроші. Тож мерщій переходьте за посиланням, але де воно?
Де посилання? Кажи, де посилання.
Та заспокойся, як завжди у описі. Трохи свіжих новин про нову Fable. Розробкою гри займається студія Playground Games, яка свого часу випустила кілька хороших ігор серії Forza Horizon. Так що так, коли стало відомо про те, що розробкою займаються саме вони, багато хто задумався про те, чи зможуть вони зробити гру нового для них жанру. Однак, за словами Джеза Кордена з Windows Central, побоюватися особливо нічого. Нещодавно він заявив, що бачив деякі кадри з Fable, які виглядали фантастично. І при цьому були схожі на ігри про Відьмака. Рукопашний бій, піруети, ухилення, плавні удари і рубаючі удари виглядають дуже круто. Також було помічено використання декількох видів зброї. Так, наприклад, у прийдешній Fable будуть і мечі, і луки, і заклинання. Але найцікавіше, мабуть, те, що в грі можна буде вибрати стать персонажа. Наразі вихід Fable запланований на наступний рік.
Ubisoft офіційно спростували чутки щодо платного контенту у Animus Hub, який раніше був відомий як проект Infinity. За словами представника компанії, усі нагороди в Animus Hub будуть безкоштовними, а платних підписок чи бойових перепусток не передбачено. Гравці також отримуватимуть регулярні релізи місій та контенту без додаткових витрат. Деталі стануть відомі ближче до релізу Assassin's Creed Shadows. Зараз відомо, що деякі з косметичних предметів містять футуристичні скіни зброї та броні, міфологічних маунтів і ресурси. Крім цього, розробники Shadows поділилися подробицями про ігрові механіки та стелс, які суттєво переробили порівняно з попередніми частинами серії. По-перше, більше ніяких орлів, які допомагали проводити розвідку. Тепер доведеться покладатися лише на себе та нову механіку під назвою спостереження. Нічого кардинально нового. А на точках синхронізації можна детальніше вивчити прилеглі локації. Щоправда, лише Наоe здатна бачити помічених ворогів крізь стіни та візуалізувати звуки їхніх кроків. Це називається орлиним зором, і воно існує окремо від спостереження. По-друге, як відомо, гравці зможуть використовувати тіні, щоб ховатися. Протагоністи можуть залишатися непоміченими, пересуваючись вздовж стін чи під кронами дерев. А якщо щось піде не за планом, завжди можна сховатися у тріщинах або ящиках. Ясуке, хоч і більше покладається на брутальну силу, теж може трохи стелсити. У цьому йому допоможе лук та оглушливий удар зі спини. Ба більше, поведінка ворогів залежить від їхнього типу. Самураї, наприклад, рубатимуть кущі, позбавляючи гравців укриттів, а знищити їх із скритності набагато складніше, ніж звичайних охоронців. Щодо геймплею, кожен окремий район у зонах під охороною, наприклад, замки чи фортеці, є своєрідною незалежною локацією. Якщо гравця викриють у одній частині замка, він зможе відступити та продовжити проходження в іншому місці, не піднімаючи на ноги всю охорону. Так, це трохи нереалістично, але для компенсації вороги у випадку тривоги починають патрулювати подвоє та інакше реагувати на дії протагоністів. Реліз відбудеться 14 лютого. CDPR офіційно підтвердили, що Cyberpunk 2077 не отримає апгрейд під PS5 Pro, про що прямо заявили у своїх соцмережах. Це рішення не має бути великим сюрпризом, адже студія вже активно працює над The Witcher 4 та сиквелом до Cyberpunk 2077. Однак новина все одно розчарувала частину гравців, які сподівалися побачити покращену версію улюбленої гри на новій консолі. Коротше кажучи, знову плойка є, а ігор немає. Жарт, звичайно, але з долею правди.
Автори Path of Exile 2 провели велику презентацію, і ось що стало відомо про сиквел. Отже, на релізі буде 6 класів: монах, воїн, слідопит, найманець, відьма і чарівниця. І ще 6 після виходу. На початку раннього доступу в кожного класу буде по два підкласи Вознесіння з унікальними талантами, і їх можна буде розблокувати, пройшовши одне з випробувань. Кого б ти не вибрав, попереду на тебе чекає сюжет на 3 акти, який розшириться до 6, правильно, після виходу гри. А вже після проходження сюжету на тебе чекає нескінченний атлас, карти з модифікаторами, додаткові завдання і локації. Ба більше, у кожного типу endgame контенту буде власне спеціалізоване дерево талантів, тож зайнятися буде чим і заради чого. Розробники повністю переробили систему фляг, спростивши її. Тепер їх лише дві – для здоров'я і мани. Поповнення відбувається за рахунок убивств супротивників. Разом з тим у PoE 2 з'явиться новий гір. Амулети, що автоматично захищають персонажа від різних дебафів і типів шкоди, а також показник духу. По суті, він витрачається на застосування постійних здібностей, хоча раніше для цього використовувалася мана. Втім, повернуться деякі ключові endgame механіки з першої частини. Вони залишилися впізнаваними, але отримали серйозні зміни. Ранній доступ розпочнеться 6 грудня. Щоправда, доступ до нього матимуть лише власники особливих наборів підтримки. А вже на релізі модель зміниться на free-to-play ну. Чесно скажу, навіть якщо ти не фанат жанру, обов'язково варто спробувати. Потім за вуха не відтягнеш. Star Wars Outlaws вийшов у Steam, а разом із грою приїхала і пачка оновлень. З'явилася свобода вибору між стелсом і відкритим протистоянням, хоча раніше були завдання, де за спробу постріляти з бластера наступав game over. По-друге, поліпшили штучний інтелект і те, наскільки добре вони помічають героїню. У ворогів також з'явилися вразливі точки, влучення, в які можуть викликати детонацію боєкомплекту або миттєву смерть. По-третє, арсенал став кращим. Це стосується як її особистої зброї, так і тієї, яку можна взяти з землі. Ну і нарешті було покращено міміку та анімації персонажів у діалогах і з'явився кінематографічний ефект камери. Гра, власне, стартувала без великого інтересу зі сторони гравців. Піковий онлайн склав трохи більше 2000 людей, а відгуки зараз на рівні 65% позитивних. Гравці зіткнулися з неприємностями під час релізу Microsoft Flight Simulator 2024. Багато хто не міг пробитися через чергу, дехто застряв на 97% завантаження або помічав зникнення літаків із бібліотеки. У відеозверненні представники розробників пояснили, що причина такого релізу – перевантаження серверного кешу через високий попит у день запуску.
Для виправлення ситуації команда провела перезапуск серверів і тимчасово обмежила кількість гравців, які можуть зайти одночасно, але наразі доступ до гри стабілізовано і проблеми вирішено. Але гравці скаржуться на довге завантаження через клієнт. Власне, всі ці проблеми гри акумулювались в 32% позитивних відгуків. Я думав пограти і зробити для вас невеликий відос по грі, але рофл в тому, що так і не зміг нормально зайти, тому відклав цю затію. Так, запуск дійсно вийшов катастрофічним. Як швидко летить час. 20 років тому світ побачив Half-Life 2, і Valve вирішила відзначити цю подію масштабним оновленням. Valve також порадували документалкою про створення другої халви та анонсували розширене видання книги Raising the Bar, яка вийде в 2025 році. У книзі буде ще більше концепт-артів непублікованих ідей для епізодів і навіть матеріалів, пов'язаних із легендарною третьою частиною. А тепер докладніше про Half-Life 2. Valve вперше поділилася деталями розробки та причинами скасування Episode 3. Як виявилося, у цього епізоду був великий потенціал, але він так і залишився нереалізованим. Спочатку фінал другого епізоду мав бути набагато драматичнішим, однак Гейб Ньюел не підтримав цю ідею і сюжет переписали. Паралельно розробники працювали над механіками для третього епізоду. Гравцям пропонували створювати бар'єри, заморожувати ворогів і навіть проходити крізь перешкоди за допомогою льоду. Планувалися й унікальні вороги, наприклад, живий слиз, який міг поглинати не лише персонажа, а й інших противників. Це потім було в Portal 2. Однак, попри свіжі ідеї, у команди не було чіткого бачення, яким повинен бути епізод 3. Багато хто вважав, що перший Source вичерпав свої можливості, і третя частина не здивувала б геймерів. Через півроку після старту роботи Valve перенаправила всі ресурси на Left 4 Dead. Після релізу гри команда вирішила, що пропустила найкращий момент для продовження халви. Усі сили кинули на створення нового Source 2 для їх майбутніх ігор. Гейб вважає провалом те, що команда не змогла знайти новаторських ідей для третього епізоду. На його думку, випуск гри тільки заради закриття сюжетної арки був би несправедливим для гравців. Утім, зараз деякі розробники шкодують про рішення, бо епізод 3 міг би вийти за 2 роки. На додачу до цього блогер і надійний інформатор Тайлер Маквікер заявив, що Valve працює над продовженням легендарної серії. Саме так, Half-Life 3. У файлах останніх оновлень ігор студії Габена він знайшов низку цікавих деталей. У коді згадуються системи симуляції, які враховують займання, плавлення та взаємодію матеріалів, Open World, різні поведінки NPC. Також був знайдений цілий один звук дробовика, що ймовірно тестується для нової гри. Маквікер припускає, що Valve розвиває ідеї процедурного руйнування, над якими працювала для скасованої гри Arty.
EA і Criterion Games анонсували на 26 листопада нове оновлення для Need for Speed Unbound. Апдейт під назвою Volume 9, натхнений культовою Most Wanted, і привнесе в гру чимало цікавого. Головна новинка – режим Lockdown. У ньому 5 команд змагатимуться за угон тачок, які охороняються поліцією. Автопарк поповниться 15 авто, натхненних Most Wanted, включно з легендарним BMW M3 GTR 2005 року. А вперше в історії серії на гравців чекає мотоцикл BMW S1000RR. Він буде доступний як у новому режимі, так і в PvP заїздах. Також з'явиться бойовий пропуск під гучною назвою Speed Pass із додатковими машинами в якості нагород. DICE вирішили виправити минулі помилки і серйозно взялися за наступну частину Battlefield. Попередні провали, невдалий запуск Battlefield 5 у 2018 році та катастрофічний реліз Battlefield 2042 у 2021 році неабияк підірвали довіру фанатів, але тепер розробники обіцяють справжнє повернення до витоків. Десь ми вже це чули, не викупайте? Тим не менш, згідно з інтерв'ю з Вінсом Зампелою, нова частина зосередиться на сучасному сеттингу, боях на 64 гравці, масштабних руйнуваннях і класичних механіках. До створення нового Battlefield залучені 4 студії – DICE, Motive, Criterion Games та Ripple Effect. Розробники вже активно збирають відгуки від своїх тестерів. Ймовірно, реліз очікується через рік, але чесно, нічого доброго від нової батли я не чекаю. І вам не дуже рекомендую, і добре буде, якщо я помилюсь в сумнівах. Західні видання випустили прев'ю RPG від Obsidian Avowed. Ось що вони кажуть. Гра вражає глибоким пропрацюванням світу та складною системою діалогів. Гравці отримують величезну свободу у виборі дій. Ти можеш бути добряком, який намагається допомагати всім, або жорстоким антагоністом, готовим на все заради своїх цілей. Діалоги звучать набагато автентичніше, ніж у попередніх проєктах студій, а кожен персонаж має свою унікальну історію, навіть такі незначні, як торговці. Бойовка досить непогана. Гравці можуть обирати між різними стилями бою, використовуючи все від мечів і вогнепальної зброї до магії. Як і було відомо раніше, це можна поєднати. Кожен удар і заклинання викликають адекватну реакцію. Анімації персонажів під час бою дійсно якісні, проте варто зазначити, що компаньйони іноді поводяться у боях неадекватно, що може трохи дратувати, а їх часті підказки відволікають та бісять. Преса відзначила, що хоча Avowed і не має яскраво вираженої фішки, котра б виділяла її серед інших RPG, вона добре поєднує чимало елементів з ігор типу Dishonored і Mass Effect. При цьому у гри дикий цінник. У нас проект коштує мінімум 3 тисячі гривень або 3,5 за ультимативне. Проте вона буде в геймпасі, тому не все так погано.
За ексклюзивною інформацією Reuters, Sony веде перемовини щодо купівлі корпорації Kadokawa, яка володіє 70% акцій FromSoftware. Sony вже має 14% акцій Фромів та 2 самої Kadokawa. Причому саме Kadokawa зробили перший крок і звернулися до Sony з проханням про придбання. Причина в тому, що Kakao, південнокорейський технологічний гігант, розглядатиме можливість примусового придбання Kadokawa. Южнокорейська корпа вже володіє контрольним пакетом компанії, але ще не має повноцінного контролю. Чесно кажучи, я не в захваті від цієї ідеї. Вона може дати Sony ще більший контроль над популярними ігровими франшизами, які будуть виходити на ПК тільки через 2-3 роки. Хоча зі зміною стратегії, можливо, чекати все ж не доведеться. Не відходячи далеко, підтверджено, FromSoftware працюють одразу над кількома іграми, про що повідомив сам Міядзакі під час Golden Joystick. Блін, сподіваюся, що це буде якийсь Souls-like у сеттингу середньовічного Dark Fantasy, натхнений мангою Берсерк, де ми граємо за безіменного протагоніста, який мандрує землями, чия слава залишилася в далекому минулому. Було б ще круто, якби ми повинні були стати правителем цих земель. Один з фіналів буде пов'язаний з вогнем, а фінальний бос являє собою лише відлуння минулого себе, хоч щось новеньке буде. Вийшов STALKER 2, і якщо не бачили огляд, то обов'язково гляньте. Важливо відмітити, що піковий онлайн склав 121 тисячу гравців, що досить вражаючий, але очікуваний результат. При цьому головне, що онлайн не дуже просідає і залишається на стабільно високому рівні. Також GSC повідомили, що гра продалася тиражем більше ніж мільйон копій, при тому, що це без врахування числа гравців в геймпасі. Ну і власне на OpenCritic «Серце Чорнобиля» отримала 76 балів із 100 на основі 60 оглядів. На Metacritic 73 бали. Всі оглядачі високо оцінили атмосферу зони відчудження, яка дійсно затягує, перетворюючи дослідження на захопливу та напружену пригоду. Динамічний безшовний Open World з 20 регіонами повний таємниць. Журналісти також відзначили автентичний підхід до боїв, виживання та великий акцент на деталях. Побічні місії отримали похвалу за цікаві історії, а також те, як рішення гравця впливають на сюжет, світ та геймплей. Багато оглядачів вважають, що другий «Сталкер» – складна гра, яка виділяється на фоні останніх релізів. Полаяли за проблеми з балансом, зокрема бої з монстрами стають через це дещо нудними. Також, на думку журналіста, PC Gamer зазначив, що сюжет у грі відходить на другий план, оскільки розробники зосередилися на дослідженні та виживанні в зоні. Технічна частина була названа найгіршим аспектом гри. Без DLSS або іншого апскейлеру з генерацією кадрів можете навіть не запускати, бо FPS вийшов погуляти. Гравці в Steam при цьому оцінили гру вище, ніж преса. Зараз у гри 78% позитивних відгуків. І 90% проблем – це проблеми технічного характеру, типу продуктивності, багів, глюків. Від себе додам, що потрібно виправити економіку і вирішити проблему з ремонтом костюмів, а поки рекомендую мод, щоб трішки знизити ціну. Частину різних проблем вже виправив величезний патч першого дня. Оновлення розміром з саму гру дещо покращило продуктивність як на ПК, так і на боксі, але все ще роботи багато. Аналітики Digital Foundry перевірили Stalker 2 на ПК і Xbox Series X, та, як і очікувалося, результати поки не вражають. Оновлення виправило низку помітних проблем, серед яких заїкання при русі персонажа, некоректну роботу камери на Xbox, що створювало враження падіння FPS, а також баги зі звуком зброї в ПК-версії. Гра сильно залежить від процесора, навіть на топових ПК фреймрейт падає до 40-50 FPS, а на системах погірше ще нижче. На Series X у режимі продуктивності гра працює нестабільно з просіданнями до 40 FPS і навіть короткими зависаннями. У режимі якості картинка краща, але там лише фіксовані 30 FPS. На Series S ситуація погана через низьку роздільність. Експерти радять тимчасово обмежити частоту кадрів до 60 FPS на потужних ПК і до 30 FPS на консолях. Також краще грати на дисплеях із підтримкою VRR, щоб згладити проблеми з фепесом, але це вже якесь капітальне рішення. GSC Game World вже прямо зараз підтвердили, що працюють над першим хотфіксом для серця Чорнобиля. Головна мета патчу – виправлення багів та покращення оптимізації гри. В період з 25 листопада до 1 грудня до серця Чорнобиля вийде перший глобальний патч, і виправлень реально багато. Розказую про найголовніше. По-перше, буде менше вильотів. GSC ліквідували проблему з витоком пам'яті, пофіксили софтлоки, які блокували проходження основної сюжетки, а також низку додаткових завдань. Крім усього іншого, виправили неправильні мітки квестів і глюки катсцен. Також виправили поведінку NPC. Вони рідше застрягатимуть у предметах, зникатимуть. Вороги не спавнитимуться поруч із гравцем і не стоятимуть у неправильних місцях, тупитимуть без лицьової анімації та неадекватно реагуватимуть на викиди. Їхні голови та одяг тепер не будуть існувати окремо від усієї іншої моделі. Ну і по дрібницях. Візуальні ефекти стануть стабільнішими, пофікшені текстові помилки і повідомлення і так далі. Крім того, розробники пообіцяли, що вже займаються виправленнями проблем і налаштуваннями системи Live та управлінням з геймпада. До того ж, на сайті гри є тепер сторінка підтримки, куди можна зарепортити баги. Також для гри вийшов цілий ряд модів. Моди, які виправляють продуктивність. Знайти їх можна на ModDB чи Nexus Mods. До речі, встигли вже пограти? І як вам гра? Багато багів було чи проблем? Поділіться, чи що? Як то кажуть, дожартувався, коли танкіст Jove, який колись переїхав з Одеси в Москву, кричав на українську озвучку.
Понял? Понял!
Просто квінтесенція ідіотизму. Ще інший прикол, хоч гра й ворожа для росіян, але пограти якось дуже хочеться, а в торрент ті хитрі українці можуть щось запхати, тому приходиться купувати. А коли заходиш, а там лише ангел Лока чи українська, вибирати не приходиться, і тепер намагаються осмислити значення деяких написів у грі.
Удачного плавания, сталкеры, да?
Дехто з справжніх фанатів у безсилій злості через успіх STALKER 2 вдалися до чергової клоунади. Власникам гри пропонують за фублі накатати негативні відгуки у Steam чи принизливі й негативні коментарі в TikTok. Вони навіть методичку вже підготували, тому не дивуйтесь масі коментарів про те, що гра настільки погана. Російської озвучки немає, через що атмосфера не відчувається, графіка 2012 року і так далі і тому подібне. І ще наполегливо раджу ініціаторам цієї акції та всім, хто погодився прийняти в ній участь,
На раз зібрався, на два з'їбався.
прийняти реальність і піти грати в смуту. І навіть не питайте, у кого від гри найбільше порвало дупи. Вони вже надіються, що гру заборонять. Але кому яке до цього діло? При тому, що гру там і так купити не можна. При цьому, що на англомовному Ютубі такої вакханалії взагалі нема. Всі угорають з дійсно смішних багів, глюків і обговорюють гру, бо вона їм подобається, а також жаліються на оптимізон і технічні проблеми. І без клоунізмів. Тому, власне, впевнений, що дуже скоро ми побачимо мільйон роликів від росіян, справжніх фанатів, де вони будуть тупо обсирати гру і казати, що гра нікому не потрібна, яка вона погана, але будуть знімати і знімати по ній відоси до нескінченності. Напишіть якийсь комент, що думаєте про новини, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.